Вітаю, друзі! Допоможіть мені, будь ласка, зібрати фрукти у кошик. Але давайте згадаємо, де ростуть фрукти і ягоди. Звісно, вони ростуть у фруктовому саду. Подивіться, будь ласка, як їх тут у мене багато. І груші, і яблука, і слива, і вишні. А тут ростуть у мене ягоди. Будемо збирати з вами лише ті фрукти і ягоди, які мають у своїй назві звук Р. Готові? Тоді почнемо. Так, першим у нас з'являється, слухайте уважно, гранат. Будемо ми його класти чи ні? Вимовте самостійно. Гранат. Вірно, тут є звук Р. Що нас очікує наступне? Полуниця. Вимовте ви. Звісно, тут немає звука Р. А зараз з'являється смородина. Смородина. А тепер ви. Вірно, тут є звук Р. Наступна груша. А тепер ви. Вірно, молодці. Далі. Ой, це яблуко. Яблуко. Вимовте ви. Вірно, тут немає звука Р. Слива. Слива. Покладемо? Ні. Вірно, молодчинки. Абрикос. Абрикос. Покладемо ми його в кошик? Вірно. Ви правильно думаєте. Апельсин. Апельсин. Скажіть ви. Ні, не будемо ми його класти в кошик. Персик. Покладемо чи ні? Вірно, покладемо. Далі вишня. Вишня. Повторіть це слово. Вірно. Ми не будемо класти в кошик вишню. Банан. Банан. Повторіть це слово. Так, ви праві, тут немає звука Р. Виноград. Виноград. Чи покладемо ми його в кошик? Подумайте. Вірно, у цьому слові є звук Р. Дякую, ви мені дуже допомогли. До наступної зустрічі. Пока!